Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Для тих, хто сюди втрапив вперше або, може, в кого вилетіло з голови, мене звати Нателла Кірс, і ми продовжимо наші теревені про Євробачення. І сьогодні поговоримо про тих самих учасників, які вже і записані в трудовій книжці пісенного конкурсу. Тому перетремо важковаговиків та
Це так доля нас стикає, що ми разом.
ймовірних переможців. На мою думку, цікаво почути і почитати вашу. Вриваємось у мультижанровий супчик.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнеться випуск INGRET, виконавиця, яка впала в певну таку сплячку після участі у шоу «Голос країни», «Ікс-Фактор» та національного відбору дві тисячі вісімнадцятого року. На кожному з цих конкурсів їй не вдалося здобути перше місце, тому вона на деякий час взагалі щезла з музичних радарів, але повертається цього року із потужною заявкою та піснею під назвою «Keeper» – «Хранитель». Давайте послухаємо початок і продовжимо.
Why is everything in smoke?
І зараз ми прослухали невеличкий шматок, вступ пісні. І що тут мені найбільше до вподоби, що ми відразу занурюємося у неймовірний вокал учасниці, оскільки це пісенний конкурс. Точніше, ми спостерігаємо за тим, як INGRET з ним працює.
I would like to stay.
Це наче Ван Гог над своїми соняшниками. Чому соняшники, а не Мона Ліза, чи не згадуємо за Пікассо? Тому що соняшники для мене сьогодні це відображення України, того сонця, до якого ми всі з вами і прагнемо.
We found our home, flowers bloom in it.
Як без сенсів у пісні. Як зазначає сама співачка, то її пісня про жіночність та почуття жінки у час війни. І що найголовніше, цьому відповідає текст і відчувається меседж. Так, у першому куплеті ми можемо почути діалог між дівчиною та коханим у перші дні повномасштабного вторгнення. А сам передприспів своїм характером може викликати і точно викликає в української жінки сльози. Не знаю, чи торкнеться це душі європейців, але важливо, що це проговорюється у композиції. Відчуття мам, сестер, доньок та наречених.
To go.
І як перекоти поле, ми з вами дісталися приспіву, який мені по звучанню перша його частина нагадує такий органний хор. Ну, чи хор з органом, нехай буде так.
We are mothers, we are brides.
Одначе у другій частині він перепливає у сучасний біт, оскільки INGRET у нас співачка, яка більш віддає себе жанру альтернативи, тому і таке звучання музичного дизайну ми чуємо у цій композиції «Keeper».
We are Mothers, we are bright.
Окремо у цій пісні характерно так виділяється нотка народності у бриджі, який наче звучить з Радейка чи то львівського весілля вісімдесятих, чи то взагалі мене камбекнув до казки Сірка, на який був відзнятий мультфільм «Жив був пес».
Певно, заспіваю.
Ой, би на таке весілля.
Ой, сиділи на вечері,
Ой, там на круті.
косу русою діви плели, з неба до землі.
А тепер таки заспіваю.
У підсумку, що хочеться сказати про заявку від INGRET та пісню «Keeper», то дякую за точність посилу. Сказала артистка, що композиція про жінку. Проте і співається, і читається у самих рядках, а не та, як у інших учасників. Сказано одне, а звучить інше. Голос INGRET то взагалі окрема розкіш. У ньому є гра, у ньому є відображення самого конкурсу, що він про талант, про пісню та єднання у час війни.
Everything in
Позаяк те, що транслює INGRET у своїй пісні, це відображення стану жінки, в якої чоловік на війні.
Закохатися у чоловіка, е, який наразі військовий.
Це прямий фідбек теж до конкурсу з часу заснування, де головною метою було, що це єдність та культурний обмін між європейськими країнами під час Другої світової війни. І тут якомога сильніше виграє композиція від INGRET, де найоб'ємніше переплітається все з цими аспектами. У ній відчувається культура, у ній відчувається біль України через війну та потрібний той взаємний обмін енергією з тими глядачами європейськими, який сьогодні потрібен нам, аби вони прокинулися, не лише самі європейці, але й ті українці, які нам, знаєте, кидають такі посили у своїх інстаграмах: не публікуйте жахіття від влучання ракети, ми і так це читаємо у новинах. Really, bro?
Ні, нічого, все.
На сьогодні можна сказати, що це однозначно моя фаворитна заявка. Я говорю про саму пісню, оскільки ми ще не бачили виступу наживо, співу наживо, не бачили самого перформансу. Але INGRET – це та артистка, яка і без Євробачення створювала певний стиль театру та андеграунду. Тому і від візуалізації на сцені під пісню «Keeper» можемо очікувати відповідного вайбу. Свої думки щодо пісні «Keeper» чекаю нижче під цим відео. Давайте перетирати разом. Чекаю. Сподобалась чи не сподобалась пісня від наступного нашого учасника, прихильники якого вже зібрали свої валізи у Швецію, тому варіантів не перемогти в національному відборі двадцять двадцять чотири у нього просто немає. Привіт, MÉLOVIN з дві тисячі шістнадцятого року. Моя улюблена рубрика «Знайди десять відмінностей».
Е, Чому знову? Е,
Так, вам не здалося, хреститись тут не потрібно, відмінностей не бачу жодних. Артист у нас MÉLOVIN креативний, любить експериментувати зі своєю зовнішністю, волоссям, очима, вбранням. Одначе те, що ми спостерігаємо сьогодні у національному відборі двадцять двадцять чотири, світло повернулося до нас, до часів початку музичної кар'єри. Напевно, меловінатори більше простежують цю трансформацію після X-Factor, як він змінювався, особливо часи камінауту, більше чорного у його стилі. Одначе дві тисячі двадцять третього року, коли у нього розпочалися проблеми зі здоров'ям, і це не лише цукровий діабет, але й проблеми з печінкою.
От я так захотів, щоб в мене був цукровий діабет, щоб похайпитися, бо, не, бо всі ж мене забули. <laughs> Понимаєш? Я просто вважаю, що все, що відбувається в нашому житті, треба використовувати. Треба використовувати, привертати увагу до болючих тем.
До речі, можете і сьогодні на вулиці зустріти MÉLOVIN і запитати, скільки днів він не вживає алкоголь, він назве точну кількість днів.
І там, який в мене майже трьохсотий день, я не вживаю алкоголь.
Одначе ми з вами не шоу на один плюс один чи С Т Б, я соромлю свого тіла. Давайте до Євробачення. Чому взагалі MÉLOVIN повертається до цього пісенного конкурсу, коли не збирався цього робити? Так, як попередні спроби приносить сімнадцяте місце, так, сьоме серед голосування глядачів, і сімка настільки щаслива для нього, що виступати у цьогорічному фіналі національного відбору він буде під номером сім. І на сьогодні взагалі MÉLOVIN входить у трійку лідерів серед учасників за переглядами його пісні «Dreamer» – «Мрійник». Як заявляє артист, то вона про мрійників. Ну, точніше буде сказано, він взагалі є голосом внутрішнім тих мрійників, чиї бажання зачавив соціум.
А нахіра вообще то боятися? І я розумію, що е, сам меседж для себе мого походу сюди, що я хочу сказати? Просто, просто мрійте, ні, нічого не бійтеся.
Та вже сказав.
Прокинутись і почати діяти, ну, як скажеш, давайте розбирати цей шедевральний шедевр, що там такого на креатив артист і чим взагалі збирається цього року представляти Україну на Євробаченні. А що найголовніше, зібрався MÉLOVIN там перемагати.
I wanted to be a dreamer.
Отже, з перших секунд композиції «Dreamer» нас артист вирішив перенести до храму. І так ми з вами опинилися на службі з Меловіном, оскільки сам артист у пісні співає про віруючого мрійника. Навіть є у рядках текст про язичника.
Do what you wanna do, you think oh you a heathen.
Ще, що ми відразу чуємо навіть при першому прослуховуванні цієї пісні, це доволі виразний English.
It took some time
Це для тих, хто прискіпується до вимови учасника Drevo. Та навіть у ведучого Тимура Мірошниченка дехто вбачає не надто високий та ідеаліти skill. То MÉLOVIN вирішив спростувати цю систему і проспівати все розбірливо, аби долетів меседж до кожного слухача. Yo, two-two.
to two.
Хоча й сама композиція зазначена у жанрі поп, але побажаю, бо більше наші музиканти видавали саме такого попу, тому що пісня «Dreamer» – це про суміш попу з альтернативою. Ну, тому що для чого нам ці рамки? Ну, тямите? Для чого музикантам себе обмежувати одним якимось базовим жанром, якщо можна зробити експериментальне мистецтво? Щодо самого голосу, наш ж пісенний конкурс Євробачення потрібно дивувати своїм талантом, то ця пісня якраз структурована технічно складно. І впоратися із цим наживо буде ще те завдання для Меловіна, оскільки є багато високих нот, хорових таких темпів. Це вже третій учасник, де простежується саме такий церковний вайб. Але це стовідсотковий формат для Євробачення, і MÉLOVIN – це улюбленець того самого пісенного конкурсу. Так як MÉLOVIN у нас один із персонажів та той артист, який візуалізується напряму із конкурсом Євробачення, тому у своєму приспіві він звертається до єврофанів, навіть вигадавши для них спеціальну назву Dream Lover. Якщо раніше меловінатори називалися меловінаторами, то я думаю, після Євробачення будуть називатися Dream Lover'ами, мрійниками, закликаючи усіх до пробудження. Я хочу відчути твоє тіло, я хочу почати вечірку. Так і хочеться мені тут додати «Алілуя, брате!»
That's right.
Окремої такої витонченої уваги, хоча навіть це буде антонім до слова витончені, заслуговує драм-н-бейсний чи навіть брейкбітовий хардкоровий бридж від Меловіна. Чому ми не чули його таким раніше? Прокинувся. Яка трансформація за дві тисячі двадцять третій рік? Дякуємо, що повернувся. І, мабуть, тут би хотілося після такого бриджу додати, що сьогодні ти, як артист у своїй музичній кар'єрі видаєш не лише однозначний поп чи хардкор, то тебе неможливо так просто ідентифікувати. І за тобою так цікавезно спостерігати, а що буде далі. Це ми відчуваємо у витворі від Мела. Якщо він нас просто мотивує мріяти, то так і хочеться, аби наші артисти продовжували експериментувати, а не зупинятися на одному музичному дизайні тієї композиції, яка колись там їм принесла популярність.
На сьогодні наша служба із Меловіном завершена, тому не забуваємо мріяти. Давайте до підсумку. Що хочеться сказати про цьогорічну заявку, то композиція у нього вийшла настільки багатошарова, то ще із вдалим професійним перформансом, то він запалить не лише національний відбір, але й Євробачення. Таке би я би цього року відправила, а чому і ні? Так, пісня DREAMER сто відсотків складається з англійської мови. У ньому не відчувається міксу та не чуємо української пісні, як це зробили інші учасники цьогорічного національного відбору. Але чому би і ні? Чому би не відправити такий меседж про те, що ми продовжуємо жити, продовжуємо мріяти і продовжуємо жити життя. І ті заявки, які ми сьогодні з вами прослухали, ті композиції, які взагалі відносяться до немасової такої музики, те звучання, до якого ми не звикли у творчості Меловіна, чи тієї альтернативи від INGRET. Але це ті дві пісні, які точно заслуговують на перемогу, і вони будуть знаходитися у п'ятірці лідерів, а можливо у трійці лідерів. Свої думки на рахунок цих пісень чекаю нижче у коментарях. Залишайте, діліться своєю думкою. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, витратили свій дорогоцінний час. Дякую всім за увагу, дякую, що зі мною перетираєте Євробачення. Дякую всім, хто стежить, дякую всім, хто встиг вже проголосувати за журі національного відбору. Тому зустрінемось у наступному випуску. Вподобайку не забули і підписку.